Щирі вітання з міста Харкова. І, з вашого дозволу, я хотів би продовжити розмову про антибіотикотерапію, про раціональне застосування антибіотиків. Ба більше, продовжуємо тему інфекцій нижніх дихальних шляхів. Зокрема, будемо говорити про гострий бронхіт. Доповідь підготовлена за підтримки компанії Альпенфарма. І почати хотілося б з того, що трошечки згадати, що таке все ж таки гострий бронхіт. Саме визначення цього захворювання було сформовано у 2005 році експертами Європейського респіраторного товариства, і з того часу воно не змінювалося. І в цьому визначенні, власне, виражені дуже важливі особливості. Отже, гострий бронхіт – це гостре захворювання, що розвивається у пацієнта за відсутності хронічного захворювання легенів і характеризується кашлем, продуктивним або непродуктивним, а також іншими скаргами або симптомами, що вказують на інфекцію нижніх відділів дихальних шляхів, відходження мокротиння, хрипи в легенях, дискомфорт або болі в грудній клітці, і немає іншого пояснення, як, наприклад, синусит або астма. Таким чином, ми можемо вже зробити висновок, що це дуже конкретна ситуація. Я би не сказав, що гострий бронхіт в клінічній практиці – це так званий діагноз виключення. Проте точно можна сказати, що це діагноз, який ставиться у досить конкретній ситуації, яка не є синуситом, не є астмою тощо. І звертаю вашу увагу, що одним з основних симптомів і, до речі, діагностичним критерієм є кашель. Нагадаю класифікацію, нас цікавить саме гострий кашель, тобто до 21 дня, до 3 тижнів. Часто в клінічній практиці гострий кашель також, власне, розповсюджують цей термін на підгострий кашель, тобто від 3 до 8 тижнів це не зовсім правильно, хоча іноді так стається. Буває і інша ситуація, коли підгострий кашель потрапляє до хронічного, а хронічний, нагадаю, це вже більше 8 тижнів. Це теж не дуже правильно, але в клінічній практиці все ж таки трапляється. Отже, наступне питання, про яке хотілося би поговорити, це рекомендації, де подивитися, як лікувати. І говорячи, власне, про вітчизняні рекомендації, це протокол 2016 року, власне, розроблений нашими вітчизняними спеціалістами, а також протокол 2017 року до ДЦІМ, це фінський протокол, вони були закуплені та перекладені на українську мову, і, власне, їх можна знайти на сайті Державного експертного центру МОЗ. Також при підготовці доповіді я орієнтувався на рекомендації NICE, Британського інституту здоров'я та клінічної майстерності, рекомендації Американського коледжу сімейних лікарів, а також рекомендації Американського торакального товариства експертів групи CHEST, грудна клітка.
Отже, давайте почнемо з діагностики на первинній ланці, на що, власне, слід звернути увагу. Ну, по-перше, це те, що треба бути готовими до того, що збудника, ну, скоріш за все, не вдасться встановити. Тобто бачимо таку досить специфічну статистику, максимум до половини випадків вдається взагалі встановити. І здебільшого це вірусна етіологія. На жаль, наразі у 2023 році гострий бронхіт є такою ситуацією, коли, ну, напевне, найчастіше нераціонально призначаються антибіотики. Так, бронхіт він може бути бактеріальним. Зазвичай це мікоплазма пневмонія, хламідофіла пневмонія, а також збудник кашлюку бордетелла пертусис. Це не означає, що ми не зможемо виділити гемофільні палички, мораксели катараліс, пневмококи. Але наразі здатність викликати гострий бронхіт у дорослих людей за відсутності супутніх захворювань легенів не доведена. Ба більше, чомусь дуже розповсюдженим вибором антибіотикотерапії при підозрюваному гострому бактеріальному бронхіті є антибіотики бета-лактамного ряду, які не мають активності щодо внутрішньоклітинних патогенів, ну, наприклад, таких як мікоплазма. І, звісно, вони не працюють. Ну і також не забуваємо про неінфекційні причини бронхіту – це алергени, аерополютанти, куріння, деякі інші причини. Ми вже сказали, що одним з основних симптомів є кашель, і в нашому випадку це буде гострий кашель від 1 до 2 тижнів, до 3 тижнів. Також можуть бути додаткові ознаки – це відходження мокротиння, це задишка, це утруднене гучне дихання. Щодо додаткових досліджень, перше, що, напевне, приходить в голову, це рентген ОГК. Однак при бронхіті він застосовується тільки для виключення підозрюваної пневмонії, а мікробіологічні дослідження мокротиння не рекомендуються. Тут відразу слід зазначити, що мається на увазі саме гострий бронхіт. Тобто для гострого бронхіту воно нічого не дасть. Якщо мова йде про скринінг або якісь інше захворювання, яке лікар підозрює, то там буде інша політика. Отже, щодо рентгену, коли ж все-таки потрібно призначати рентгенологічне дослідження у хворих з гострим бронхітом? Для цього є досить конкретні показання. Це частота серцевих скорочень більше 100 ударів за хвилину, частота дихальних рухів більше 24 і фебрильні цифри лихоманки. В комбінації з аускультативними даними, що вказують на можливу наявність випоту в легенях. Само по собі гнійне мокротиння не є вказівкою на бактеріальну інфекцію. Є, до речі, досить цікаві, проте обмежені дані в базі даних авторів Кокрейнівського співробітництва, що рутинна рентгенографія органів грудної клітки не впливає на клінічні результати у дорослих і дітей, які звертаються до лікаря з ознаками та симптомами, що вказують на інфекцію нижніх дихальних шляхів.
Знов таки наголошую, дані досить обмежені, проте, ну, напевне, слід все ж таки зробити собі помітку, що не можна абсолютно всі надії покладати на рентген. Це не абсолютний засіб, скажімо так. І ми підходимо до головного питання, яке я б хотів затронути в рамках своєї доповіді, це чи потрібні взагалі антибіотики для лікування хворих на гострий бронхіт. В клініці зазвичай бачимо таку ситуацію. Пацієнт скаржиться на температуру, кашель, мокротиння, задишку, та щось там лікар чує у нього в легенях. І тут починається ай-яй-яй-яй-яй, треба призначати антибіотики. І, на жаль, така тактика роботи, вона є досить хибною і якраз от і призводить до багатьох нераціональних призначень. В якості прикладу хочу навести дещо схожу ситуацію – гострий респіраторний риносинусит. Зверніть увагу на етіологію. Більше 98% випадків – це віруси, і лише до 2% – це бактеріальна етіологія, гострий бактеріальний риносинусит. Дуже схожа ситуація на бронхіт. Це здебільшого вірусне захворювання, а антибіотики, як ми знаємо, на віруси не діють. Проте, можна сказати, ну, люди ж там перестають кашляти, їм стає краще. Ну, наприклад, можна сказати, що скарги на кашель пред'являють більше 95% хворих на негоспітальну пневмонію. Однак в діючих і національних і міжнародних рекомендаціях з лікування негоспітальних пневмоній обговорюється застосування антибіотиків. А чого ж тоді при бронхіті так не працює? Тому що один з основних діагностичних критеріїв – це якраз кашель. Справа в етіології, пневмонія – це все ж таки здебільшого гостре інфекційне бактеріальне захворювання. Так, бувають вірусні пневмонії, але все ж таки, коли справа доходить до лікування, часто ми бачимо призначення антибіотиків і набагато частіше, ніж при бронхіті, такі призначення є виправданими. Давайте подивимося на рекомендації Європейського респіраторного товариства і, власне, на ту їх частину, де прописано, коли ж все-таки потрібно призначати антибіотиками пацієнтам з інфекціями нижніх дихальних шляхів. З передбачуваною та безсумнівною пневмонією, на чому, власне, наголошували попередні доповідачі, повністю згоден. Також можуть призначатися з інфекціями нижніх дихальних шляхів і важкими супутніми захворюваннями. Тобто це окремі види загострень ХОЗЛ, серцева недостатність, інсулінзалежний цукровий діабет, важкі неврологічні розлади. Тобто є такі, скажімо так, специфічні ситуації, коли призначення антибіотиків все ж таки буде виправданим, у тому числі і при бронхіті. Однак давайте розглянемо цю ситуацію глибше. І я хочу навести ось цю роботу, огляд досліджень, який опубліковано в базі даних авторів Кокрейнівського співробітництва, більше 5000 учасників з гострим бронхітом і, звертаю увагу, або гострим продуктивним кашлем за відсутності хронічного захворювання легенів. Саме зазначеним мною визначенням користувалися експерти з Кокрейнівської бази даних.
І в даних дослідженнях антибіотики порівнювали з плацебо або відсутністю лікування. Первинна кінцева точка – це чи покращують антибіотики результати у хворих з клінічним діагнозом гострого бронхіту і чи призводить їх призначення до негативних небажаних лікарських явищ. І якщо ми просто, не вникаючи в деталі, подивимось на цю схему, ми бачимо, що антибіотики краще, тому що збереження кашлю під час контрольного візиту у порівнянні з плацебо у групі антибіотиків кашляють менше пацієнтів. Менше пацієнтів скаржаться і на нічний кашель. Але, шановні колеги, тут треба бути дуже уважним. Диявол, як то кажуть, криється в деталях. І деталі тут полягають ось в цих таких от овальних кульках з незрозумілою абревіатурою, яка розшифровується як Number Needed to Treat Benefit, тобто кількість пацієнтів, яких потрібно пролікувати в певний спосіб протягом певного часу для досягнення позитивного результату. І що ми бачимо? Для того, щоб хоча б у одного пацієнта під час контрольного візиту зник кашель, треба 6 людей просто так, без показань пролікувати антибіотик. Для того, щоб кашель зник вночі, треба 7 пацієнтів пролікувати антибіотик. Знов таки, просто так, при вірусному захворюванні без показань. Щоб лікарю здалося, що на контрольному візиті пацієнту стало краще, його стан поліпшився, 11 людей треба пролікувати антибіотиками. І щоб лікар помітив відхилення при аускультації легень, тобто покращення аускультативної картини, 6 призначені тільки у сьомого пацієнта це спрацює. Ось, власне, і весь бонус або користь від призначення антибіотиків при гострому бронхіті. Але нас здебільшого цікавлять такі показники, як клініцистів, власне, це кількість днів, коли пацієнт відчуває себе хворим, і кількість днів обмеження активності. І на перший погляд тут теж все добре, тому що статистично значуще на користь антибіотиків. Проте в абсолютних цифрах виявляється зовсім інша картина. Якщо призначаємо антибіотики у порівнянні з плацебо, кількість днів, коли пацієнт відчуває себе хворим, вона лише на 15 годин менше. Це жалюгідна перевага, якщо її взагалі можна назвати перевагою. А кількість днів обмеження активності на 12 годин менше. Те ж саме. Проте значно зростає, звісно, статистично значуща кількість небажаних лікарських явищ, і тут антибіотики демонструють свої негативні сторони, тобто це можуть бути і такі випадки, як антибіотико-асоційована діарея, і алергічні реакції, і інша побічна дія, яка властива певним препаратам цієї групи. Висновки, які були зроблені за результатами цього огляду, у переважної більшості хворих захворювання проходить самостійно. Застосування антибіотиків зазвичай не рекомендується. Єдине, є обмовка. Пацієнти старшої вікової групи майже не включалися в ці дослідження, і тому важко на них розповсюджувати цей висновок. Загалом же антибіотики не рекомендовані, а їх призначення асоціюється з підвищенням ризику небажаних лікарських явищ. Ще одна більш нова робота в минулому році.
Також продемонструвала досить сумнівну користь від застосування антибіотиків при гострому бронхіті. Жоден з пацієнтів не мав покращення стану при спостереженні з 2 по 14 дні захворювання. У кожного сьомого пацієнта покращувався кашель, що знов-таки в лапках є неабиякою перевагою. Проте один з 24 пацієнтів мав гастроінтестинальні симптоми, головний біль, висипання або вагініт, що повністю <clears throat> перепрошую, корелює з результатами попереднього метааналізу. Звертає на себе увагу також політика, яка прийнята щодо призначення антибіотиків в деяких розвинених країнах, зокрема, в якості прикладу Норвегія, робота минулого року. В цьому дослідженні продемонстровано, що зниження частоти призначення антибіотиків при інфекціях нижніх дихальних шляхів у дорослих пацієнтів в норвезькій загальній практиці з 12 по 19 роки продемонструвало ось такі тенденції. Перехід до відносно більшого використання феноксиметилпеніциліну, зниження використання антибіотиків широкого спектру дії, і це покращило ситуацію, у тому числі і з резистентністю, і зменшило кількість небажаних нераціональних призначень антибіотиків. Все ж таки, коли ще можна призначати ці препарати? Це випадок, коли ми підозрюємо кашлюк. Імунітет зберігається від 4 до 12 років, після перенесеного кашлюку протягом 7-20 років. І нас цікавлять фази кашлюка, зокрема, це катаральна або продромальна фаза, тобто до 3 тижнів, якраз те, що укладається в період гострого кашлю при гострому бронхіті. Антибіотики в даному випадку показані у випадках клінічно діагностованого і лабораторно підтвердженого кашлюку. Тобто сам кашлюк ми в такий спосіб не вилікуємо, не стане менше репризів, але пацієнт перестане бути заразним або контагіозним. І саме це є показанням для призначення. Якщо вже йде пароксизмальна фаза, наприклад, або період одужання, сенсу від призначення антибіотиків ніякого не буде. Давайте підбивати підсумки щодо призначення антибіотиків при гострому бронхіті. Це підозра на кашлюк, це важкий загальний стан, це підозра на негоспітальну пневмонію, це високий ризик ускладнень через супутні важкі серцево-судинні захворювання, хвороби нирок, печінки тощо. І окрема вразлива категорія – це особи похилого або старечого віку, тобто більше 65 або 80 років з більше ніж одним критерієм з перерахованих, тобто госпіталізація, ХСН в анамнезі, цукровий діабет першого або другого типу. Наразі можна зробити висновок, що призначення антибіотиків в принципі можливе, але воно є дуже обмеженим. І, власне, виникає питання, чим тоді лікувати? Досить однозначну відповідь дають рекомендації Європейського респіраторного товариства. Препарати від кашлю, відхаркувальні, муколітики, антигістамінні, інгаляційні, кортикостероїди і бронходилататори взагалі не повинні призначатися при гострих інфекціях нижніх дихальних шляхів лікарями первинної ланки. Найвищий рівень доказовості.
І дійсно, якщо подивитися в тій самій базі даних авторів Кокрейнівського співробітництва, яка є дуже поважним джерелом доказової інформації, там відсутні систематичні огляди щодо застосування при гострому бронхіті вище зазначених засобів. Власне, це підводить нас до думки, а як же так? Якщо не досліджували, досліджували, проте ніяких переконливих доказів отримано не було. І залишається, власне, що? Залишаються рослинні лікарські засоби, але вони мають певні особливості, на яких я би хотів зупинитися. Це політерапевтичність ефектів і недостатня вивченість складу і властивостей, недостатньо грамотні інструкції по застосуванню рослинних лікарських засобів. На жаль, більшість цих препаратів не стандартизовані, тобто там має місце така собі біохімічна негомогенність, і на секундочку вона може варіювати в рамках навіть одного біологічного виду в 1,5-4 рази. Наразі всі більш-менш поважні і серйозні препарати, вони мають вироблятися з урахуванням стандартів Good Manufacturing Practice. Це універсальна практика, яка застосовується по всьому світу. А от, на жаль, з рослинними лікарськими засобами часто такими правилами нехтують. І у переважної більшості цих засобів відсутня серйозна доказова база. Виключенням з цього переліку, власне, є препарат ЕПС 7630 або екстракт Pelargonium sidoides, або препарат Умкалор. Це препарат німецької компанії Altanpharma. В Німеччині він називається Umckaloabo, і він має цілий ряд дуже цікавих для нас властивостей, які не просто потенційно, а в реальній клінічній практиці з доказами застосовують і можна застосовувати при лікуванні гострого бронхіту. Це і антибактеріальна активність, і противірусна активність, і стимуляція неспецифічних захисних механізмів, і антиоксидантні механізми. Мені важко відповісти завжди на питання, яка саме частина препарату відповідає за який ефект. Тому що все ж таки рослинні лікарські засоби, вони є дещо специфічними, це не більш звичні для нас хімічні речовини. І от дивіться, навіть в цьому препараті певна частина його складу не досліджена. Це просто особливість роботи цих препаратів. Проте я хочу зазначити, що виробництво Умкалору якраз є стандартизованим. Отже, з приводу доказової бази, знову звертаємося до бази авторів Кокрейнівського співробітництва. Екстракт Pelargonium sidoides для лікування гострого бронхіту та інших гострих інфекцій дихальних шляхів. Первинна кінцева точка – повне зникнення всіх симптомів гострого бронхіту до 7-го дня захворювання. Я нагадаю, в роботі 22-го року з антибіотиками там навіть до 14-го дня не вдалося досягти якихось більш-менш переконливих результатів. І у когось там трошечки кашель покращувався. А тут ми бачимо зовсім іншу картину. Статистично значуще На сьомий день на користь пеларгоніум сидоїдес зникає продукція мокротиння, зникає кашель і зникають всі симптоми гострого бронхіту. Зазвичай це відбувається навіть швидше. Ще один систематичний огляд досліджень цього разу 2016 року, 5 досліджень у дорослих, 3 у дітей і відповідні різні режими дозування. Там було 3 вікові групи: діти від 1 до 5 років, від 6 до 12 і старші за 12 років. Всім призначався Умкалор. Бачимо повне зникнення всіх симптомів гострого бронхіту до 7-го дня втручання, статистично значуще у всіх вікових групах. Повне одужання від кашлю у дітей віком від 1 до 5 років. Якщо використовувати ЄПС 7630, він же Умкалор, це одужання відбуватиметься майже 5 разів частіше. У дітей віком від 6 до 18 майже в 4 рази, у дорослих 5 разів. Припинення виділення мокротиння майже в 2 рази у дорослих і в 1,5 у дітей. Ви тут не бачите наймолодшу вікову групу, діти цього віку від 1 до 5, вони просто ковтають мокротиння і отримати такі дані наразі неможливо. Час до початку лікувального ефекту також бачимо статистично значуще, це працює на користь Умкалору. Люди, пацієнти починають себе відчувати набагато краще, швидше в часовому проміжку. Також раніше зможуть відвідувати роботу, навчання або у випадку педіатричного контингенту дитячий садочок. Отже, висновки. Прискорює терміни настання ремісії, зменшує тяжкість і тривалість симптоматики і дозволяє раніше повернутися до роботи, навчання або в дитячий садочок. І все це просто за допомогою звичайного препарату рослинної дії. Загалом, ефективність та безпечність ряду стандартизованих рослинних лікарських засобів, яка використовується відповідно до стандартів GMP у хворих на гострий бронхіт, переконливо доведена. І серед всіх наявних препаратів найкращою, найбільш переконливою доказовою базу має ЄПС 7630 або Умкалор. Це препарат вибору, призначається відразу після постановки діагнозу, і тривалість терапії зазвичай складає 7-10 днів. В дослідженнях максимальна тривалість до 21 дня, хоча насправді можна і довше, і особисто я в своїй практиці призначав. З іншого боку, мушу зазначити, що якщо препарат почати приймати буквально у продромальному періоді, то суб'єктивно я відмічаю і у себе, і у своїх пацієнтів, що все ж таки одужання і поліпшення симптомів, воно настає швидше. Тому таймінг він теж важливий.
У МКВОР включено велику кількість різних рекомендацій, у тому числі рекомендації по лікуванню гострого бронхіта медичної школи університету Миссурі, і лікування передбачає застосування відтермінованого призначення антибіотиків та використання неантибактеріальних засобів рослинного походження, зокрема Pelargonium sidoides. Шановні колеги, ви можете бачити режими дозування для дітей, для дорослих. Особисто мої вподобання до лікарської форми у краплях: 30 крапель 3 рази на день, можна розвести водичкою, такий приємний напій з трав'яним смаком і дуже гарно працює. Загалом наразі в мене все. Я хочу подякувати вам за увагу, побажати вам наснаги та успіхів в роботі і, звісно, раціональних призначень препаратів, перш за все антибіотиків.